Зручна опція в додатку Sparkasse. Зміна адреси проживання. Для цього не потрібно йти в банк або не обов'язково йти в банк. Можна це зробити через онлайн-застосунок. Для цього нажимаємо "Послуги" внизу екрану, потім зверху нажимаємо "Сервісний центр". Тут відкривається таке віконце, і ми вибираємо опцію, нажимаємо на стрілочку і вибираємо опцію, яку нам потрібно. В даному випадку нам потрібно адреси ändern. Нажимаємо на цю кнопку. Нам відкривається віконце, де ми можемо через таку кнопку Ändern, яка знаходиться біля кожної опції, змінити чи то номер телефону, чи email-адресу, чи адресу, фактичну поштову адресу. Хай всім щастить!